Доброго ранку. Ми, як і обіцяли, сьогодні зустріли наших других гостей і будемо ми говорити про те, що 2 квітня – це Всесвітній день розповсюдження знань про аутизм.
І сьогодні у нас в гостях журналіст, член громадської організації «Щасливі діти» Тетяна Літераті. Це у нас голова громадської організації «Щасливі діти» Ольга Павлова та Олексій Мегела. Хлопчик. І перше, так, доброго ранку вам, перш за все.
Доброго ранку.
І перше питання: чому розуміння проблематики людей з аутизмом, воно важливе для нашого суспільства зараз?
Ну, дивіться, спочатку я би хотіла сказати, що ми сюди прийшли саме тому, що для того, щоб це розуміння, власне, було. Тому що 2 квітня дуже часто в Україні проходять різноманітні акції, і, в принципі, ну, не виключно, що люди, коли ходять, вони бачать це і не розуміють, в чому справа. Дуже часто бачать людей у синьому одязі, які щось там, можливо, чи з транспарантами, чи виконують певні рухи, але люди, які проходять повз, вони не розуміють, що це, для чого і з якою метою. Тому, власне, ми прийшли сюди для того, щоб розказати, що це таке і чому важливо про це знати. А власне чому? Тому що це звичайні діти, які не є якимось чимось дуже відрізняються від інших дітей. І от, власне, Олексійко в нас тут є, щоб ми от, власне, це і показали.
Ну, розкажіть тоді взагалі, що це таке?
Так, дійсно, про аутизм і що означає не лише для суспільства, а саме для вас, те, що ви хочете донести до суспільства.
Що,
Ну, аутизм це давно вважалося так, що це якби психічна хвороба. Раніше її співставляли з шизофренією, наприклад. Ну, в розвинених країнах США, в Канаді, в Ізраїлі це давно вже визнано просто розладом, соціальним розладом, психічним розладом, так, але розладом, не хворобою. Чомусь в світі розповсюдження аутизму саме от в розвинених країнах найбільше є. Причому недавно у нас був семінар і приїжджала консул благодійного фонду «Аутизм Європа». В Європі зараз це і розповідала, що це в Європі дуже велика проблема насправді зараз. Настільки багато дітей почало народжуватися з аутизмом, що навіть є така теорія, що скоро, ну, через кілька сотень років, аутисти нас витіснять. Що це фактично, знаєте, як був колись перехід від неандертальця до кроманьйонця, якийсь такий поступовий. Альошенька, <laughs> взуйся.
можливо, це нова генерація взагалі якась.
<laughs> Вибачте, будь ласка, так. Що це новий тип людини фактично буде. Можливо, ну, одні вважають, що це виродження людства, інші, що це просто навпаки, так? Тому що це люди, які не вміють брехати, які не вміють хитрувати, вони Дуже розумні. Тобто, можливо, це краще людства, і, можливо, колись цікаво, що аутистів народжуються аутисти. І у нас дорослих аутистів ніби як є мало, а в Європі, в США, в Канаді є дорослі сім'ї аутистів, у них народжуються аутисти. Тобто, розумієте, це, можливо, це наше майбутнє. І зараз науковці дуже багато працюють над тим, щоб знайти причину аутизму, тому що причини аутизму ніхто не досі ще вчені не змогли виявити. В чому причина, чому народжуються такі діти.
Єдине, що говорять, що це десь трошки генетично може бути, да, і розлади.
Є різні, дуже різні, але і зараз проводяться дуже великі кошти, скеровуються на те, щоб в лабораторіях так, щоб дізнатися, в чому причина. І я думаю, хто дізнається, в чому причина, Нобелівська премія йому гарантована просто,
Забезпечено, дійсно.
Гарантовано, так.
тому що це справді серйозна проблема зараз.
Ну, якщо говорити про те, що це дуже розумні, наприклад, Білл Гейтс, він є аутистом.
Ну,
Тому що це дуже...
Дійсно, хотіла тільки сказати, що це савантизм, тобто такі геніальні люди, геніальні аутисти, на них кажуть савантисти. Зокрема, аутист, я вам зачитаю, можливо, ви доповните мене, художник Стівен Вілчер малює Нью-Йорк із пам'яті після 20-хвилинного польоту. Можливо, ви це бачили, тому що були такі світлини, 20 хвилин пролетів і одразу намалював. Або ж серед його робіт панорама Токіо та Лондона. Тобто дуже багато людей, і ви навіть казали, акторів є.
я тобі більше скажу.
То потрібно Альберт Ейнштейн.
Альберт Ейнштейн, Ісаак Ньютон, Леонардо да Вінчі, та Вірджинія Вулф, письменниця знаменита, величезна кількість людей, яким
Тому потрібно вже позбавити.
Нібито і Ван Гог, але їх говорять не те, що вони чисті аутисти, а те, що в них є прояви аутизму.
Так. Так, якісь є показники.
Знову ж таки, коли говорять про аутизм, то говорять про розлади аутистичного спектру. Тому що, чому говорять спектр? Тому що, власне, є різні стадії прояви.
Прояви дуже широкі, дуже широкі.
А в чому саме полягають вони? Це, ну, якась соціалізація?
Від того, що ну, важкі аутисти, які взагалі не говорять, наприклад, але вони настільки геніальні, що вони як от можуть щось запам'ятати, і все, в них вже це ніколи в житті не відіб'ється. Я, наприклад, можу запитати у Альошки, в якій квартирі ми жили, коли їздили в Київ до лікаря там 4 роки тому. І він буде пам'ятати номер квартири, дату, коли ми поїхали, дату, коли ми приїхали, номер вагону, в якому ми їхали в
Нічого собі.
Це мнемонічна пам'ять, так?
київському поїзді.
Наскільки мені просто
Так, ну і от такі речі, наприклад, таблицю множення чи вірш – це 5 хвилин запам'ятати, але якщо потрібна якась логіка вже, наприклад, в задачі якісь математичні, чи, ну, я не знаю, десь схитрувати по-дитячому, ну все, це маленька така дитинка, яка вже <laughs> тіряється і не знає, що сказати.
Люди набагато більш щирі і не можуть, як ви кажете, брехати, просто вони більш приємні для нас, так?
Ну, приємні, ну...
Тобто, але є ж стереотипи, які все ж таки потрібно подолати.
Так, вони їх вважають дивними просто, тому десь і стороняться, так.
Дивними.
Ну, але ми теж нам досить пізно поставили діагноз, це дуже велика так само проблема діагнозу, тому що якщо в розвинених країнах ставлять діагноз 18 місяців, Є певні критерії, на які слід звернути увагу 18 місяців, і тоді можемо дізнатися, що у дитини є прояви аутизму, варто звернутися до спеціаліста. Нам не могли в Ужгороді сказати до 3 років. Нас дивилися наші лікарі, педіатри, неврологи. Нас не знали, що це таке. І тому ми досить пізно, ми тільки в 3 роки і 4 місяці поїхали в Київ до головного дитячого психіатра України, який спеціалізується на аутизмі, і тільки там нам змогли сказати діагноз і надати програму реабілітації. Якби ми почали раніше, то він би виглядав би набагато краще. І зараз він вчиться в школі звичайній.
А скільки років зараз, Олексій?
Альошка, скільки тобі років?
10.
Ось, бач, навчаєшся в школі, так? В принципі, чи є якісь такі речі або, можливо, організації, куди в першу чергу потрібно звертатися батькам? Ось, як ви кажете, чекали до 3 років, можливо, це спочатку в нас в Ужгороді немає, ви поїхали до Києва, так? А чи в Ужгороді, можливо, є якісь такі організації?
Ну, дивіться, питання взагалі аутизму, раннього вияву і взагалі як розповсюдження інформації почало нас цікавити як громадську організацію, власне, завдяки Олексію. Тому що на прикладі Тетяни і Олексія, так, їхньої сім'ї, ми зрозуміли, що це досить таки проблема. Ну, зрозуміти, що коли педіатр – це людина, яка, власне, перша і часто бачить дитину на різних етапах її розвитку, абсолютно навіть не підозрює, що може бути щось не так, а на той момент дитина не говорить, да? Тому що, наприклад, знову ж таки, коли говорять, як можна запідозрити, що з дитинкою щось не так. Тобто є ж певні критерії, причому деякі досить навіть такі елементарні. Те, що дитина там не говорить, це одне, але, наприклад, там на зациклювання на певних однакових рухах, да? Там хтось там ходить, грається з ручками, в нього свій світ, і він ходить, грається, або за якісь певні рухи, які він робить однаково постійно, або ж бере іграшки, виставляє штабельочками, і саме в такому порядку, в якому от він це звик робити, і не дай Боже переставити з одного місця в інше, да? Тому що порушується оця звична система для дитини. Так от, власне, коли ми бачили, як складно батькам, тому що до того почали долучатися, коли вже, наприклад, Таня поїхала в Київ, коли вже тут десь якісь люди з'явилися, у яких теж дітки з аутизмом, і вони почали гуртуватися один біля одного, щось питати, щось радитись, куди піти, що зробити. Ми зрозуміли, що це величезна проблема. І треба щось робити. І тому, власне, постало питання, що було б непогано, щоб батьки не їздили в Київ, не знімали там квартири, тижнями жили, не шукали, ну цей же стрес для дітей, так, оці всі поїздки. А було б добре, якби це було на Закарпатті. На жаль, в Україні є подібні центри, але вони не є державними, вони є десь від громадських організацій, вони десь є приватними. Тобто це досить такі немалі кошти треба батькам витратити для того, щоб дитинка могла там обслуговуватися. І у нас якби виникла ідея, давайте, може, спробуємо це з Владою разом зробити. А Влада пішла нам на зустріч. Ми дуже сподіваємося, що після всіх оцих етапів, які вже були пройдені, все буде добре. Зараз нещодавно на сесії обласної ради проголосували депутати, щоб все ж таки знайти приміщення, облаштувати відповідний центр. Громадські організації готові працювати в напрямку, не тільки ми, є комітет медичної допомоги Закарпаття, дівчата дуже багато працюють в цьому напрямку, вони якраз є психологами. І для того, щоб шукати грантові кошти, для того, щоб долучатися до того всього, тому що це важливо. Ну і, власне, що ще можна про це сказати?
Я бачу, у вас є буклет, так? Брошура, яка, ну, допомагає діагностувати. Так? Вона можете продемонструвати нашим телеглядачам і розказати трохи про неї.
Значить, можемо. Якщо до 18 місяців всім батькам маленьких діток, так, ви бачите, що діти люблять гратися на самоті, вони такі самітники, вони не дивляться в очі, немає зорового контакту. От, наприклад, да, звичайно, маленька дитинка, вона дивиться батькам в очі, посміхається. Ці діти, вони дивляться як ніби скрізь людину. Можуть сюди кудись, ну, їм важко фізично переносити оцей зоровий контакт. Ну, не знаю чому, але так є, їм фізично це неприємно. Наприклад, треба звернути увагу, якщо дитина показує «мама, хочу це», і не дивиться на вас, як ви реагуєте, а дивиться кудись «мама, хочу це», чи на предмет, наприклад, але не дивиться, як ви реагуєте, не розуміє вашу реакцію, ваші емоції. От на це треба звернути увагу. От тут це видно. Так, дуже важливо, чи використовує дитина фантазію під час гри. Тобто, чи може вона фантазувати, чи вона грається, наприклад, в іграшковий п'є чай, кухню, там, чи може вона гратися іграшками в якесь місто, наприклад, чи вона водій автобуса, чи хтось. Тому що ці діти не використовують фантазію під час гри. Так? Чи як вона реагує на інших дітей? Чи цікаво їй підійти, наприклад, на майданчику до дитини, чи вона краще буде гратися сама? От на такі речі слід звернути увагу. І якщо, наприклад, побачили такі прояви у дитини, то не треба затягувати, не треба цього стіснятися, бо багато знаю батьків, які зараз не хочуть ставити діагноз аутизму. Вони думають, переросте, пройде, заговорить, десь ніхто не помітить. Аутизм не виліковна хвороба. Не хвороба, розлад, це на все життя. Тобто ви від цього свою дитину не сховаєте. Тому не треба соромитися того, якщо вам поставлять цей діагноз аутизм. У нас вже немає в Україні того, що довго воювали активісти. У нас був діагноз дитячий аутизм, але після 18 років цим дітям ставили діагноз шизофренія. Не було дорослого діагнозу аутизм. Тепер, буквально кілька років тому, батьки в Києві це вибили в Міністерстві охорони здоров'я.
І тому не треба цього боятися. Ніхто на вашій дитині клейма не поставить психічно хворого шизофреніка. От. І якщо ми все-таки, дай Боже, зробимо цей центр, то туди зможуть звернутися всі батьки скоро. От ми шукаємо приміщення, сподіваємося, цього року ми вже цей центр зможе запрацювати, там будуть працювати чудові фахівці, логопеди, монтесорі-терапевти, хочемо навіть до масажиста, і щоб це був ряд кабінетів, де зможуть приїжджати батьки з усього Закарпаття з дітьми, проходити реабілітацію, абілітацію і розвивати дитину.
Ну, все комплексно в одному місці, тому що це теж важливо.
Тобто,
Тому що, от, наприклад, вчора буквально до нас приходила жіночка, яка що вона з Березного приїжджає зі своїм хлопчиком-аутистом, і вона їх ходить по місту до різних фахівців, до логопеда в одне місце, там, і вона самотужки.
Тобто все зібрати докупи.
Тобто спочатку вона шукає цих фахівців, потім вона от їздить, а їй все ж таки, ну це теж, ну, накладно. Да? Ти приїхав, ти тепер мусиш дитину потягнути в одне місце, там вичекати потім в інше місце. І це якби суттєво. І ще відповідаючи на ваше питання, що куди звертатись, я би ще сказала, куди не звертатись. Не бігти до бабок, гадалок, як це часто буває, не зливати порчі і всяке-всяке. Тому що, ну, на жаль, бувають такі випадки, коли там дитина там до 3-4 років не говорить, і вони першим ділом біжать, бо майже щось там пороблено.
Дійсно, буває таке. Але в першу чергу ви казали, що потрібно вже спочатку, вже тільки там 18 місяців пройшло. А які можуть бути наслідки, якщо пізніше, можливо, це після 5 років, і чи це реально таке, що вже в пізнішому віці просто батьки починають розуміти це? Потрібно розвиватись, так?
якщо до 7 років ви не почнете займатися з дитиною, будете тягнути, то, як правило, після 7 років вже не наступає якогось такого прогресу, навіть якщо займатися посилено. А якщо почати з найранішого дитинства, то є великі шанси на те, що дитина буде повноцінною, зможе жити повноцінно, самостійно від батьків. Так, вона не буде лідером в колективі, але цілком можливо, що вона буде мати одного-двох кращих друзів, з якими зможе знайти собі наречену, нареченого, тобто може працювати, жити повноцінно. Але треба почати з маличку, не чекати, не затягувати.
І цілком можливо, що вона буде геніальною і змінить світ також.
Обов'язково. <laughs>
І
А з якими труднощами, в принципі, батьки стикаються саме на державному рівні? Чи допомагає держава, чи підтримує якось?
Ну, от, власне, чекаємо, да?
Ну так, у нас, хочу подякувати депутатам нашим, пішли нам дуже на зустріч в прийнятті програми, яку ми розробляли вже 2 роки. Ми працюємо, ми розробляли програму підтримки дітей аутистів і створення центру. Трошки воно гальмується, але все рівно зараз, так, якщо виділять приміщення, то буде чудово. Буде чудовий єдиний в Україні державний центр підтримки дітей-аутистів. Ми будемо перші.
Це для Закарпаття справа честі.
Бажаємо вам успіху в цій справі. Це дуже важливо, це необхідно.
Дійсно, це люди особливі, потрібно, мені здається, руйнувати стереотипи, що це люди хворі, можливо, це хвороба.
Так.
Ні, це люди особливі, які мають свою мрію. Ми впевнені, що Льошенька теж має свою мрію, до якої планує він дійти.
І багато в чому ці люди, вони талановитіші, розумніші і щиріші, відкритіші за нас. Дякую вам дуже гарно за цю плідну, хорошу розмову. Бажаємо вам успіху у вашій праці.
Щоб відкрилася ця організація, дійсно допомагати іншим людям.
Так, з нами були Тетяна Літераті, член громадської організації «Щасливі діти», журналіст.
Ольга Павлова.
У нас був Льоша Мегела, син Тетяни Літераті. І у нас була Ольга Павлова, голова громадської організації «Щасливі діти». Дякую вам дуже гарно.
Дякую. Вам також.
А з вами ми зустрінемось зовсім незабаром.